В ефірі новини четверга 1 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Не витримало серце. В Імшані попрощались з військовослужбовцем Олександром Олександренком. Залишили 150 людей. Як живе Кам'янка Середино-Будської громади. Президент посмертно нагородив загиблого прикордонника з Ямполя Максима Кудряшова. Був вірним другом, надійним побратимом та просто порядною людиною. Так друзі та знайомі згадують Олександра Олександренка з села Імшана. Серце військового не витримало навантажень, і 29 липня 44-річний чоловік помер. Сьогодні з ним прощались у рідному селі. Не витримало серце. 29 липня помер військовий з села Імшана Ямпільської громади Олександр Олександренко. Як інформує Ямпільська селищна рада, військовослужбовцю було 44 роки. Сьогодні з ним прощались у рідному селі. Побратим померлого Віталій Зінченко розповідає, що півтора роки проходив службу разом з Олександром. Виконували бойові завдання чоловіки на Сумщині.
Знайомились ми з ним в прошлому году, в березні місяці. І з тих пір проходили разом з ним службу. І по всій Сумській області з ним каталися, виконували свої задачі, які на нас ставилися. Мужик був хороший, побратим був теж хороший. Ну, до своїх військових обов'язків він ставився на ура, тільки вперед, вперед і вперед. Виконував все, що потрібно. Разом жили з ним на будинку, разом виконували всі задачі, які треба. Ну, нам його буде не хватати. Приїхали віддати останню шану йому, провести в останню путь.
Знайомий померлого Віталій Осіпов говорить, що також військовий і проходить реабілітацію після поранення. З Олександром Олександренком вони зустрічались, коли той приїжджав в Імшану у відпустку. Говорить, довго розмовляли, але старались не підіймати військові теми.
Я його останній раз весною бачив. Я після поранення був вдома, і він якраз був. Більше ми не бачилися. Я вам скажу правду, нічого такого не спілкувалися, тому що все залишається на війні. Так добра людина, порядна.
Сусід Олександра Володимир Ботов розповідає, що товаришував з померлим. Олександра Олександренка він згадує лише теплими словами.
Він мій друг. Хоч він там молодший за мене на 15 років, але він для мене друг, товариш і сусід. Він хорошим хлопцем. Школу закінчив Шанську, у Києві я дочився. Я не знаю, по воєнній спеціальності. В органах міліції робив трохи, потім у колхозі поробив трохи і потім пішов служити в армію.
Хороший був, нікому він нічого не відказував, не ображав нікого. Батьки вже його померли, брати були його два, теж померли вже. Осталась одна сестра старша.
Староста села Володимир Кравченко говорить, що мешканці Імшани влаштували живий ланцюг, який розтягнувся через все село. Люди на колінах зустрічали тіло померлого захисника.
Все село вийшло попрощатися з Олександром. Був працьовитий, працьовитий парень, добрий. Пішов захищати нашу країну. Він вже у нас, виходить, в Імшані це другий буде, те саме, а в нашому старостаті п'ятий.
Олександр Олександренко приєднався до війська в 2022 році. Чоловіка поховали на кладовищі села Імшана. А так траурний кортеж з тілом загиблого військовослужбовця зустрічали земляки. Люди стали на коліна. Живий ланцюг з державними прапорами протягнувся від Ямполя до будинку воїна у Імшані.
Б'ють з артилерії та скидають каби. Так живе прикордонне село Кам'янка Середино-Будської громади. Про те, з якими проблемами стикаються мешканці села, дивіться у сюжеті кореспондента «На межі» Сергія Солдатова. Кам'янка – останнє село громади по дорозі, якщо їхати автобусом із міста Середина Буди до селища Ямпіль. Розташована Кам'янка більше ніж за 10 кілометрів від кордону. Проте це не заважає росіянам обстрілювати його з різних видів озброєння, розповідає жителька села Наталя Коваленко. За словами жінки, до війни в Кам'янці вирувало життя, але все змінив лютий 2022 року.
Жили, конечно, хорошо. Вот все у нас было, все прекрасно, концерты проводили, и праздники все проводили, и детям весело было, и население пожилое было в радости. Как началась война, так у нас началась беда. С детьми почти уже никого не осталось, все выехали, потому что очень страшно. Вот. И град, и артиллерия, вот, и дроны летают, и поэтому страшно. Чем более молодые выехали все, были и бомбы, было все. Вот. Но остальное население пока еще как-то держится.
За словами жінки, попри постійні обстріли, мешканці Кам'янки намагаються тримати домашнє господарство.
Население в основном проживает за счет своего подсобного хозяйства. Ну, коровок у нас почти уже не осталось, потому что на поле выпасывать их очень страшно. Люди их попродавали, посдавали на мясо. А в основном держим, ну, птицу, там, кролей, там, вот, ну и огород обязательно, без этого нельзя. Вот.
Хліб у село завозять тричі на тиждень. За словами Наталії Коваленко, власник місцевого магазину привозить продукти власним транспортом.
Держит магазин, если бы не он, конечно, то люди не могли ни хлеба не купить, ничего большого. Вот тоже под обстрелами человек переехал с Буды, проживает здесь, вот, как переселенец, и очень ездит на своем транспорте даже за товаром, потому что машины сюда не хотят заезжать с товаром.
Вот, ездят, забирают, привозят.
Серед проблем жінка виокремлює транспорт і зв'язок.
Освещения у нас почти не осталось. Один остался автобус, который ходит с Буды до Шостки. Это спасибо большое нашему Войтещенко Михаилу Ивановичу, который и под обстрелами ездит, людей возит, не боится. Иначе бы не добраться ни до больницы, ни до Ямполя, ни до Шостки, вот, и ни до Дружбы, и связи нету, интернета нету. Вот. Дозвониться по телефону очень-очень сложно.
За словами старости села Миколи Вінника, наразі в Кам'янці залишається жити 150 мешканців, а серед них 9 дітей. Стримує людей від евакуації невпевненість в тому, що вони зможуть облаштуватися на новому місці. Президент посмертно нагородив загиблого прикордонника з Ямполя Максима Кудряшова. Загиблого військового удостоїли ордена за військову службу та відзнаки президента України за оборону України. Указом президента України за особисту мужність та самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, головний сержант Максим Кудряшов нагороджений орденом за військову службу та відзнакою президента України за оборону України посмертно, повідомив шосткинський міський голова Микола Нога. Відзнаки вручили дружині, мамі та сестрі загиблого героя. І наостанок про погоду. Протягом доби 2 серпня погоду на території Шосткинського району визначатиме область зниженого атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 11 до плюс 16, вдень від плюс 24 до плюс 29 градусів по Цельсію. Також синоптики попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку, яка збережеться на території Сумської області.